Коментарях чи в особистих написав про лакфіоль, що це їм сказали, що це якби багаторічна рослина, але вона у них не прийнялася. Люди добрі, завжди бувають різні ситуації. Це ж рослинка, щось підкусило, щось там залили, щось змерзло чи ще щось. У мене, наприклад, цей лак... лакфіоль, дивіться, ось тут, як він там правильно називається. Він ріс у мене минулого два-три роки, от там ріс. Потім мені там <laughs> мало місця, я його, думаю, сюди пересаджу. Ось він у мене росте. Я його восени пересадила, і він у мене вже з квіточкою, і два пуп'янка воно. Але там він ріс шикарнішим кущем. У мене він не насівається, тому що я перекопую постійно ґрунт. Не пересапую, сапаю я рідко, але я перекопую те посадила, те викопала і тому подібне. І в мене йде е, ну, зрушування землі із-за того, що я його перекопую постійно, і відповідно у мене не насіває, не насіявся він. А інші рослини деякі насіваються іменно там, де я не трогаю ґрунт. Тому завжди на все звертайте увагу і розказувати, що там е, хтось сказав так, а в когось <laughs> вийшло так, не стоїть такого робити. Читайте інформацію в гуглі, цікавтеся в енциклопедіях, просто узнавайте про рослини більше на своєму досвіді. Наприклад, он, трахеліум у мене росте, я його не трогала, і я всім кричу в своїх відео, розказую, що е, трахеліум трогать не треба. Стоїть воно там сухостойчик. Дивіться, видно вам? Не видно. Зараз підійду. Ось сухостойчик трахеліума, бачите? І він стоїть. Ну, зараз просто мокро поливається, я туди не залізу. Колись залізу, подивлюсь. Ні, то не він сходить, ні, то якийсь порослячок поріс. Вот, до чого я веду, що е, рослина трахеліум, вона багаторічна, вона зимує, але пізно сходить. А ще, до речі, говорили з приводу цих віолка, бачите, ну вона в мене одна осталася з продаж, тому що я всі продала успішно. <laughs> Я думаю, що у вас усіх вона росте, все добре, і вона багаторічна. Витру камеру. Вона багаторічна, тому коло неї не обсапувати, не сапати, не перекопувати, вона буде насіватися, кущик буде розростатися, і плюс будуть оці, що посіялися самосійчики, вони будуть сходити і будуть рости, будете розмножувати і будете продавати. Не соромтеся продавати рослинки, ті, які вирощуєте самі. Не соромтеся купувати дешевше і продавати дорожче. Так складається життя, що ж ви хочете. В магазинах великих теж десь купили дешевше, на оптових продали, виставили товар, зробили накрутку і продали. А що не так? Так. Тому я вам бажаю всім успіху. Червона ікра чорної щуки в мене є до продажу. На свята відправка щодня. Ось сьогодні було замовлення, чи відправлять сьогодні, чи ні. Відправлять, звичайно, відправлять. Інформація постійно передається на склад, і складу зразу запакували і віднесли на пошту. Тому поспішіть.